Селище Дніпряни відзначило своє 225-річчя. Цікава історія селища міського типу, яке входить до складу Новокаховської міської ради Херсонської області. До складу Дніпрянської селищної ради входять ще три населених пункти – Нові Лагері, Піщане, Корсунка. Взаємодія громад дозволяє розвивати сільські території. На центральній площі Дніпрян зібралася вся громада, аби разом відзначити цей ювілей.
Що громаді пожелати? Щастя, здоров'я, робота, щоб була у всіх людей. Ну, а селу развитие.
Я очень люблю наше село, очень люблю. И здесь родились мои родители, и деды, и бабы здесь мои родились. Работает моя дочь, учатся мои внуки. Вот, так что я желаю процветания и думаю, что это будет обязательно.
С удовольствием ходим всегда на этот праздник, ждем его, не дождемся. Сегодня, слава богу, что хорошая погода. Наши внуки будут выступать, мы с удовольствием пришли. Во всем поддерживаем свою сваху. Тоже село наше классное, и мы тут живем в этом селе всю жизнь, все нравится.
У Дніпрянах проживає більше 4 тисяч мешканців, є чимало молоді, тому цього дня вшановували і молодят, які поєднали свої долі. Зі сцени звучало чимало добрих слів на адресу ветеранів, воїнів АТО, захисників України, які сьогодні бережуть мир і спокій в Україні. За 225-річну історію села чимало поколінь виросло і працювало на його розбудову.
Я тут родився, всі батьки мої тут, діди, прадіди. Так що я корінний місцевий житель.
Ну, 60 лет я в Днепрянах, родился здесь, да. Ну, изменения в Днепрянах при новом председателе есть немножко ощутимо. Клуб начали делать, убирают, мусор убирают. Ну, есть изменения. Остановочки построили везде на всех. Транспорт пустили и по третьей, и по первой улице.
Позитивні зміни в тому, що, ну, по-перше, село стало чистим завдяки газифікації. Зараз дуже багато говорять, що треба було, не треба було. Але завдяки газу зараз в селі з'явилося багато квітів, чисті двори у людей, з'явився асфальт, нові зупинки, кращий транспорт став. Тобто змінилося. Мої батьки-вчителі, які тут жили дуже довго. І я тут живу вже <laughs> 60 років. Тому, звичайно, все це відбувалося на моїх очах. І я люблю Дніпро, люблю Плавню, люблю людей, які тут живуть.
За останній рік відбулось чимало позитивних змін в Дніпрянській селищній раді.
Роки, роки, скільки їх доля накрутила історичним колесом для дніпрян. Кажуть, 225. Може й правда, може й більше, може й менше. Та славиться ця земля не тільки роками, Історія унікальна, хто її вивчав, тут все набрано, все, що характерно українській землі, українському народові. Тут і козача відмітина є, тут і кріпацька доля була, тут і революційні події, тут і підпілля працювало. І сьогодні люди цього населеного пункту не стоять осторонь всіх тих проблем, які є в державі, несучи за це, звичайно, відповідальність. Були різні періоди, але завжди основна цінність дніпрян були самі люди. З днем народження, дороге і близьке мені село, селище і всі люди, що тут живуть. З великим святом! Хай відпочине душа, хай зарядиться такою енергетикою, щоб ми з вами могли ще велику, велику справу зробити і подарувати майбутнє нашим дітям і правнукам. З днем народження, дніпряни!
В умовах бюджетної децентралізації, об'єднавши зусилля всіх за підтримки Новокаховської міської ради, Дніпрянській селищній раді зроблено чимало. Від будівництва нової дороги, реконструкції водовідведення до капітальних ремонтів в дитсадках і школах робиться освітлення у всіх населених пунктах.
Завдяки тому, що зараз у нас власний бюджет, ми можемо його самі розподіляти, і тому ми маємо змогу спрямовувати кошти туди, де вони найнеобхідніші. Ми ремонтуємо дороги, в цьому році нам навіть вдалося побудувати відрізок дороги, зовсім новий відрізок дороги асфальтованої, завдяки чому у нас в Дніпрянах новий мікрорайон, який віддалений від центру і завжди важко було добиратись людям, тепер по ньому буде курсувати маршрутний автобус. Завдяки цьому ми покращуємо можливість нашого населення добиратись до міста.
До 1946 року село мало назву Британи. Люди займались виноробством і сільгоспвиробництвом.
З цього села вийшла достатньо велика кількість знаменитих людей. У цього села славна своя історія. З давніх часів між Новою Каховкою, Дніпрянською селищною радою, до речі, як і з Райською сільською радою, існують тісні стосунки, стосунки співпраці, відповідальності. Тому на території всіх сіл, в тому числі і Дніпрян, працюють всі соціальні структури, які забезпечують нормальні умови життя мешканців. Це і транспортна, і медична, і освітянська, і спортивна, і культурна. Всі села газифіковані, всі села мають асфальтне покриття, у всіх селах працюють школи, дошкільні заклади, а також філії новокаховських закладів позашкільної освіти.
Це і є те, заради чого, по суті, існує влада.
Народні самодіяльні колективи підготували чудовий концерт, аби свято вдалося.
Моє село найкраще в світі, я без нього не можу жити. Поки моя матінка жива була, я щороку приїжджала по декілька разів до неї в гості і милувалась такою красою. Наше село дуже красиве. Наші дніпрянці дуже гарні люди, працьовиті, толерантні. І взагалі таких людей нема ніде.
Сьогодні активно розвивається інфраструктура і соціальна сфера всіх населених пунктів, які входять до складу Дніпрянської селищної ради. Так, нещодавно відкрився новий будинок культури у селі Нові Лагері.
15 лет я здесь работаю. У нас довольно-таки для нашего села большой творческий коллектив. У нас 30 деток занимаются в танцевальном коллективе. У нас есть почти 10 человек театрального коллектива. Это в основном молодежь и дети нашего села. Также у нас есть вокальный ансамбль, керівником якого я являюсь.
Важливо, що і глядачі тепер споглядатимуть на дійство, що відбуватиметься на сцені в теплому, затишному залі. Придбано і нові крісла, а на сцені нова завіса.
В гримерке, и в кабинетах, и в зале всегда будет тепло, всегда будет уютно, будет светло. И самое главное, сцена красиво освещается. Это приятно смотреть, это приятно просто для зрителя увидеть всю вот эту красоту, которую может подарить сцена.
Дійсно став окрасою на села Нові Лагері. Депутати подарували туди інтернет. Ми до цього інтернету додали ноутбук, і ми маємо надію, що там в цьому чудовому приміщенні він стане осередком спілкування і осередком культури в нашому селі, який він і був, але ми його більш модернізували і привели до вимог сучасності. Чудовий ремонт завдяки СМУ-8, яке робило цей ремонт, завдяки його чудовому керівнику Найдьонову, який виконав всі наші побажання, починаючи від зовнішнього оздоблення, закінчуючи сучасною системою освітлення.
Саме за маленькими громадами майбутнє України тут плекається патріотизм і любов до своєї маленької батьківщини, яка сьогодні на шляху змін. Це Херсонщина UA.